Багато новачків, учасників закритого каналу, питають, скільки взагалі треба аудиторії, щоб почати вже заробляти з каналу, чи, наприклад, достатньо буде набрати 5-10 тисяч підписників, чи достатньо буде для цього там 500 тисяч доларів мати.
Якщо у вас достатня кількість рекламних бірж, то знаходити пропозиції як на купівлю, так і на продаж реклами точно не буде проблемою. Зараз є сотні бірж, тисячі там сидять адмінів, каналів, чатів. І ви можете серед цього всього знаходити легко собі як замовлення, де ви будете продавати рекламу, так і де вам будуть продавати, щоб ваш канал зростав.
В середньому при 10 тисячах підписників у вас буде десь 2 тисячі переглядів, і відповідно це залежно від тематики 200-300 гривень за рекламний пост.
На одній з бірж ви бачите приклади рекламних оголошень, приблизні ціни. На різні тематики вони можуть відрізнятися. Звісно, новини трошки дешевше, ніж, наприклад, якісь факти, якісь вузькі теми, але в цілому ось такі приблизно ціни. Ви можете ось і мої оголошення бачити, я сам користуюся цими біржами, тому і вам раджу. І, звісно, ви тут можете знайти собі оголошення і закупати.
При такій кількості переглядів і такій ціні зазвичай в середньому у вас дві реклами на день в каналі, тому це 400-600 гривень на день і 12-18 тисяч гривень на місяць з каналу прибуток.
І на біржах продажу каналів можна знаходити різні пропозиції. Наприклад, ось канал за 7 тисяч доларів. Це вже таке досить серйозний актив. Книги, 162 тисячі підписників, тут 4 канали. А можна ось, наприклад, радар купити з охопленням 2000 переглядів лише за 500 доларів, ще й торг можливий, тобто десь за 400-450 можна буде забрати. Якщо ви, знову ж таки, пам'ятайте, тільки через гаранта робити купівлю, тому що інакше ви можете втратити гроші свої. Обережно з цим. Краще заплатити пару відсотків гаранту, і воно пройде безпечно. Ось, наприклад, також на 2000 переглядів канал, 17 тисяч підписників, за 50 тисяч гривень, ще й торг можливий. Думаю, за 1000 доларів можна буде забрати.
Якщо ви маєте всі необхідні чати, біржі, контакти, щоб зразу вже ваш канал монетизувати, розмістити його усюди, де можна, щоб всі рекламодавці знали про це, ви можете тоді купити хороший якісний канал, безпечно, бо це через гаранта робиться, і за 3-6 місяців його купити.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів, бірж з купівлі, продажу реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з 1 грудня 2024 року Коштує доступ 1390 гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад 2 роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Складніше завжди на початку, коли ви ще не зовсім розумієте, що робите, до чого це вас приведе. Але потім, повірте, з часом ви зрозумієте, наскільки це класно, наскільки це зручно, можна 1-2 години на день приділяти цьому і заробляти значно більше, ніж на звичайних роботах. Тому, якщо ви хочете працювати в цьому ринку, будь ласка, чекаю вас в закритому каналі. І дивіться більше відео на кінцевій заставці про те, як можна монетизувати свій канал, як його просувати.